Йоу, ви вже тут! Не знаю, як ви, а я дуже сумував. І на цьому, в принципі, все. Перейдемо до справи. Як ви можете розуміти, історія піде про екзорцизм і наскільки він реален. І так, ця історія на реальних подіях, тому нам буде над чим посміятись або ж ні. Поїхали. Вигнання диявола. Фільм про демонічну одержимість 12-річної дівчинки, в основу якої лягла реальна історія. На початку 1940-х років священики Римо-католицької церкви провели ряд обрядів екзорцизму над анонімним хлопчиком, задокументованим як Роланд Доу. Як стверджують, 14-річний хлопчик став жертвою одержимості диявола. Але чи правда це, ми скоро дізнаємось. І що ж в нас на цей раз? Шизофренія, сплетіння особистостей, наркотики чи справжня одержимість демоном? Дивно це все, але згодом <laughs> дізнаємось. Екзорцизм. Саме слово вселяє в наші серця дикий жах. У вік науки багатьом людям важко прийняти можливість одержимості демонами. Проте існує зареєстрований випадок екзорцизму в сучасній історії, і він малює хвилююче, але суперечливе зображення паранормальної активності. Ну, як завжди, історія набрала таку популярність, що по ній спочатку написали книгу, а згодом і зняли фільм. Але ось що такого дивного та паранормального відбувалось з хлопчиком, що це все для нього зробили чи для людей, я не знаю. Роланд Доу народився у німецько-лютеранській родині. Вони проживали в Котедж Сіті, штат Меріленд. І як родину описували сусіди та друзі, вони були нормальними людьми і нічого дивного за ними не помічали. Розумієте? Це як завжди. Дуже стандартна історія. Що поробиш? Випадок з Роналдом Доу привернув увагу в середині 1949 року, коли в різних газетах, статтях були опубліковані повідомлення про можливе оволодіння і вигнання нечистої сили із хлопчика у віці від 12 до 14 років на сході Сполучених Штатів. Ці звіти були опубліковані анонімно і, як передбачалось, ґрунтувались на звітах колишнього пастора сім'ї хлопчика Лютера Майлза Шульца.
І ось наші дивні дива стали відбуватись наприкінці літа у 1948 році після смерті тітки. Як стверджували батьки, вони почали чути дивні стуки з підвалу, а звідти ж почали доноситись неприємні запахи, а ліжко хлопчика почало рухатись, як і інші предмети. Як стверджують, не тільки сім'я це помітила. Друг був в їх будинку і став свідком того, як хлопчик сидить на стільці, і невідома сущність різко його кидає і починає швиряти по всьому будинку. Так, ви тільки уявіть собі таку ситуацію. Я б після такого ніколи в житті до них не прийшов. Це ж маячня якась. Та як таке можливо? Його навіть вигнали зі школи, і добре б за неуспішність або за погану поведінку. Батьки забрали його зі школи після того, як весь клас став свідком того, як його парта стала рухатись і його навчальні предмети. А аргументом цього всього стало те, що він був порушником спокою у класі. Однокласник розповів, що сталося того дня. З його слів, стіл Роланда почав трястись, а за ним тряслись і предмети, які на ньому були. Вчителька почала кричати і сказала йому, щоб він припинив це робити. Роланд, в свою чергу, казав, що він нічого не робить. Батьки сказали, що з них досить після останнього випадку, коли мати Роланда зайшла до нього в кімнату і побачила, як ліжко знов левитує. Вони, будучи в адекваті, вирішили, що хлопчик одержимий. Хто писав цю маячню? Будучи в адекваті, вони вирішили, що хлопчик одержимий. Я так більше не можу. Сім'я звертається до лютеранського пастиря, який, коли зрозумів, що хлопчику потрібна допомога, порекомендував їм зв'язатись з католицьким священником. Коли до них прийшов священик, хлопчик кричав на нього латинню і говорив про священика Христа: «Ти же знаєш, що я диявол». Після чого священник йде до церкви, щоб отримати дозвіл на проведення екзорцизму. Церква, в свою чергу, сказала провести всі необхідні тести, щоб переконатись у тому, що хлопчик справді одержимий. Почались серйозні спроби вигнання диявола з хлопчика. Наприкінці першої спроби він вирвався з ланцюгів та вдарив пружиною одного з священиків, який отримав серйозні травми. Також стверджують, що на тілі хлопчика почали з'являтись подряпини у виді літер протягом 4 днів, а згодом з них вийшло слово, яке ніхто не знає. Згодом хлопчик повертається додому, проходить обстеження, яке підтверджує, що з ним все в порядку.
У відчаї батьки вирішили його хрестити, і по дорозі до церкви Роналд повернувся до свого дядька, який в той момент вів машину, і сказав йому: «Сучий ти сину, ти думаєш, я буду хреститись? Всі будуть обдурені». На відміну від фільму, Роналда відправили до психіатричної лікарні, а свідчення стверджують, що коли той потрапив до лікарні, метався з однієї сторони в іншу, коли священники намагались провести обряд екзорцизму, а на запитання, відмовляється він від диявола, хлопчик вийшов з себе, його довелось стримувати багатьом санітарам. Батьки вже не знали, що робити. Мати стала по всьому будинку ставити свічки, які одразу ж гасли. А одного разу, коли до ніг хлопчика впала Біблія, він почав крутитись у сказі та голосно кричати. Батьки вирішили запросити ще одного священика, який застав Роланда в жахливому стані. Той почав розмовляти глибоким, гортанним голосом та накинувся на чоловіка. Хлопчика перевели до католицької психіатричної лікарні, і те, що там відбувалось, залишається невідомим, тільки через те, що було заборонено про це говорити. Обрядів проводилось все більше і більше, але нічого не допомагало бідному хлопчику. Зрештою, священику це набридло. Він обвісив хлопчика релігійними ланцюгами і розп'яттями, після чого наказав демонові покинути тіло хлопчика. Роналд кричав, виривався, його ледве утримували 5 чоловіків, а через деякий час хлопчик заспокоївся, зітхнув і промовив. Він пішов. Обряд було проведено успішно. О, дива! Він вилікувався. Все добре. Хеппі-енд! На цьому можемо закінчити. Але ж ви, мої любі друзі, не за цим прийшли. Тому я пропоную вам почути те, що, скоріш за все, відбувалось з хлопчиком. У своїй книзі 1993 року «Одержимі. Правдива історія екзорцизму» автор Томас Бі Аллен запропонував консенсус сучасних експертів у тому, що Робі не був просто глибоко стривоженим хлопчиком, в нього не було нічого надприродного. Автор Марк Обсасник поставив під сумнів багато тверджень про надприродне, пов'язані з цією історією, припустивши, що Роланд Доу був просто розпещеним, стривоженим хуліганом, який влаштував навмисні істерики, щоб привернути увагу або піти зі школи. Обсасник повідомляє, що Хеллоран, що був при екзорцизмі, ніколи не чув, як змінювався голос хлопчика, і він думав, що хлопчик просто імітував латинські слова, які він чув від священнослужителів, замість того, щоб раптово знайти здатність говорити латиною. Обсасник повідомив, що коли на тілі хлопчика були виявлені сліди Хеллоран не зміг перевірити нігті хлопчика, щоб переконатись, що він сам їх залишив. Обсасник також поставив під сумнів історію спроб Х'юза вигнати диявола з хлопчика та його подальшу травму, заявивши, що він не може знайти доказів того, що такий епізод справді мав місце. Під час свого розслідування обсасник виявив, що ніякого екзорцизму у штаті Меріленд не проводилось, те, що хлопчик жив у іншому місці, а вся інформація, яку ви почули, створювалась на чутках. І нічого подібного не відбувалось. Немає жодних доказів того, що Альберт Х'юз відвідував будинок хлопчика, помістив його до лікарні Джорджтауна, просив, щоб хлопчика утримували у лікарні, намагався провести екзорцизм хлопчика у лікарні Джорджтауна або був поранений хлопчиком під час екзорцизму. Як писав обсасник, коли йому вдалося знайти та познайомитись з сусідами та знайомими дитинства хлопчика, він дійшов висновку, що той був дуже добрим брехуном і любив, як то кажуть, поприколюватись над своєю матір'ю, щоб налякати її до усрачки. Скептик Джон Нікел писав, що просто не було достовірних доказів того, що хлопчик був одержимий демоном або злими духами, і стверджує, що симптоми одержимості можна по-дитячому просто підробити. Нікел відкинув припущення про те, що надприродні сили залишали подряпини або мітки, або змушували слова з'являтись на тілі підлітка в недоступних місцях, кажучи, рішучий юнак, мабуть, навіть без настільного дзеркала міг би зробити такий вчинок, якби це справді сталося. Хоча написані повідомлення розмножувались, вони більше ніколи не з'являлись на важкодоступних ділянках анатомії хлопчика. Також повідомляється, що одного разу хлопчик дряпав слова «пекло» та «Христос». За словами Нікела, ніщо з того, що було достовірно повідомлено у справі, не виходило за межі можливостей підлітка. Істерики, транси, пересування меблів, жбурляння предметів, поверхневі подряпини та інші феномени – це лише ті речі, які могла зробити людина у віці, так само, як і інші робили до і після. Хоча насправді елементи феноменів такі, як полтергейст, одержимість демонами або транс, як окремо, так і разом, більш схожі на рольову гру. І як вам таке? Його тітка була спіритуологом і познайомила хлопчика з доскою Уїджі. Или Віджа, я не знаю. Коли у нього з'явився до неї інтерес. А тепер трішечки подумайте, на що це більш схоже? На справжню одержимість демоном чи на кляту гру?
Зрозуміли? І так, з самого початку було зрозуміло, що це не сама паранормальна історія, а сама найтупіша з усіх, які були. Та навіть та сама історія з Аналізою Міхель. Вона була хворою. І замість того, щоб її лікувати, все запостили та схилялись до одержимості. А тут просто що? Витівки хлопчика! Хлопчика 14-річного. Він міг зробити все, що завгодно, але ні. Всі думали, що він одержим. А хоча, може, і ніхто не думав, що він одержим. Просто чутки розходяться дуже і дуже швидко. Тому це не сама паранормальна історія. Ходять чутки, що все, що відбувалося з Роландом, було задокументовано та знято. Але, як ви можете розуміти, нічого з цього в мене немає, як і на просторі інтернету. Тому робимо висновок, що це клята маячня та містифікація, більш нічого. На цьому ж, друзі, я буду з вами прощатись. Ви дуже гарна публіка, я вас всіх обожнюю. А також я став чути, що в мене дуже поганий мікрофон, і я не можу зараз собі дозволити купити інший. І якщо в когось є бажання мені допомогти, то за посиланням ви знаєте, що робити. А на цьому ще раз дякую. Ставте вподобайку, діліться з друзями, підписуйтесь. До зустрічі!